Кривий Ріг. 7-річний хлопчик хоче подивитися на цуценят за парканом. Дитина лізе на 10-метрову металеву електроопору і дістає удар потужного розряду 6 тисяч вольт. Це просто диво, але після такого хлопчина самостійно зліз зі стовпа і навіть зміг дійти додому. Школяр навіть хотів приховати пригоду від дорослих, щоб його не сварили. Та опіки на тілі онука помітив дідусь і викликав швидку.
Кажет, он хочет залезть на столб, подивитися на фонтан и на щенков. Я кажу, не надо залазить, он может током ударить. И это больно будет. Он каже, не ударит. Взял дальше полез. Долез до три тарелки, дотронулся до одной и током ударило его.
Лікарі просто не могли повірити своїм очам. Уже за кілька днів малого виписали з лікарні. Він цілий і абсолютно здоровий. Медики кажуть, так щастить лише один раз у житті. Тільки на диво могли сподіватися двоє дев'ятирічних дівчаток, які в Черкасах провалилися під кригу. Їх попереджав про небезпеку 13-річний хлопчина, але подруги не послухали і просто на його очах пішли під воду. І саме той сміливий юнак самостійно витяг одну дівчинку на берег, а для іншої вчасно викликав допомогу.
Вони там ходили, до сюди дійшли, і там перша провалилася, друга, вони розбігалися і провалились в різні сторони.
Миттю примчали рятувальники, і один із них, Олександр, кинувся у воду навіть без водолазного костюма. Лід він проламував власноруч.
Я був в костюмі рятувальника. Я ж говорю, не було часу, відлік йшов на секунду. Почала втрачати свідомість і рухатись на дно. От, я її підхопив, розмістив на круг. Ну, нас вже тоді разом за допомогою мотузки, значить, доправили до берега.
І хто б тоді міг подумати, що вже незабаром двох живих і здорових дівчаток випишуть з лікарні. А це шокуючі кадри з Рівненщини. У машині швидкої медики оглядають постраждалого в ДТП водія. Його наскрізь пробило металевою трубою. Залізяка увійшла в груди і вийшла назовні. Попри тяжку травму і страшний біль, чоловік при свідомості і навіть телефонує рідним.
На момент, коли прибули наші співробітники на місце пригоди, чоловік перебував у свідомості, він був в шоковому стані. Буквально за хвилину вже були медики, вони провели анестезію. Наші співробітники за допомогою бензоріза зрізали металеву трубу, зрізали приблизно 2 метри даної труби.
Поранення було таке страшне, що медики навіть не наважилися самостійно виймати трубу з тіла людини. Тож хірургічну операцію також починали рятувальники з бензопилою.
Як людина могла вижити після такої жахливої травми, не може остаточно збагнути навіть сам урятований.
Помню, как летели искры и как мне вырезали эту трубу. Я благодарен тем людям, которые этим занимались. Что я могу еще сказать? Это тяжелая работа.
Живий і здоровий і цей 30-річний уманець. Навіть не скаже, що він пережив жахливу аварію на трасі Київ-Одеса. В його ВАЗ на великій швидкості влетіла інша машина. Залізо відновленню не підлягає, але ж водій вижив.
За аварійкою машина стояла, просто ждала допомоги. Ми мали виїхати, поки брали інструмент, це все, вже случилася аварія. То це хорошо, що нас тут ще не було. Ото б тут був, це все пережовано все разом.
А найдивовижнішим порятунком став випадок на Житомирщині. Там трирічний хлопчик 3 дні проходив із кулею у животі. Влучив у малого рідний дядько, який задля розваги стріляв із воздушки по горобцях. Чому ж дитині не надали жодної медичної допомоги? Виявляється, родичі приховували малюка від медиків скільки могли.
Думали, що воно трошки легше буде. Воно так вийшло.
Звернулися до лікарів уже тоді, як зрозуміли, що хлопчик може померти. Але як вони збиралися рятувати малого, якщо намагалися приховати від медиків справжню причину його поганого самопочуття? Лише рентгенівський знімок показав, що дитина має кульове поранення. Те, що маленький хлопчик зміг пережити всі ці поневіряння, не називають інакше, як дивом. Тож іноді все-таки варто на нього сподіватися у найтяжчі моменти.